Привіт! Сьогоднішня наша героїня – це народна улюблениця – мінеральна вода Поляна Квасова. Етикетка мінеральної води із зображенням гуцула з трембітою використовується щонайменше з початку 2000-х років. Вона стала настільки впізнаваною, що в 2017 році її навіть сплагіатили в Росії, створивши майже ідентичну етикетку для води, і назвали її «Поляна Пєсін». Що відомо про Поляну Квасову? Розливають її на підприємстві «Алекс» у Сваляві, а етикетка з гуцулом – це фірмовий стиль, який символізує карпатське походження, автентичність і природну силу води. На жаль, ім'я художника або дизайнера, який створив цей образ, не розголошується. Але в магазині чи супермаркеті так і можна почути: «Дайте поляну з трембітою». Геологічні процеси в глибинах землі відбуваються так. Відбувається хімічна реакція між мінералами та водою. Утворюється карбон-4-оксид, вуглекислий газ, який розчиняється у воді під високим тиском. Через тиск у надрах газ не виходить назовні, а залишається розчиненим. Коли така вода виходить на поверхню, вона має природну газованість, шипить, як газована вода, але без жодного втручання людини. Назва Поляна Квасова має цікаве походження, яке пов'язане не з традиційним хлібним квасом, а з місцевою традицією називати мінеральну воду квасом. Звідки така назва? Смак води має легкий кислувато-солонуватий присмак, який нагадує квас. Це зумовлено високим вмістом гідрокарбонатів натрію, бору, природної вуглекислоти. Місцева традиція у Закарпатті мінеральну воду з природною газованістю здавна називали квасом. Тому джерело в селищі Поляна, яке давало таку воду, почали називати Поляна Квасова. У народі казали: вода кваситься, тобто має природну газованість. У регіоні навіть кажуть: пий квас, оздоровишся, маючи на увазі саме мінеральну воду. Природна газованість води – це явище, коли вуглекислий газ міститься у води без додавання штучних газів, тобто утворюється у природних умовах. Поляна Квасова або природний квас одержувала міжнародні нагороди з 1855 року в Парижі, Відні, Будапешті та Лугоші. А сьогодні вона має міжнародний сертифікат безпечності харчових продуктів та найвищі стандартні якості. А також її визнав Forbes. У 2020 році цей бренд Поляна Квасова увійшов до 100 географічних брендів.